Картопля картоплі ворожнечу. Вибираючи сорт для посадки, хочеться, щоб у нього було все: і привабливий кущ, і красиві, смачні, корисні для здоров'я плоди, і стійкість до захворювань і шкідників, бажана ще невибагливість у вирощуванні і стійкість до несприятливих погодних умов. Навіть для таких вибагливих городників у селекціонерів є цікава пропозиція. Вітчизняний сорт картоплі під назвою блакить. Опис картоплі сорту блакить. Блакить – середньопізній сорт картоплі, визріває через вісімдесят-сто днів з моменту сходів. Широко поширений в Молдові і на Україні. В Україні рекомендований для вирощування в Північно-Кавказькому, Волго-Вятському, Центральному та Центрально-Чорноземному регіонах, один з кращих українських сортів, внесених до реєстру селекційних досягнень столового та промислового призначення, йде на переробку для отримання сухого пюре і крохмалю, призначений для вирощування у відкритому ґрунті. Це насіннєва картопля Тімірязєвської академії, зобов'язаний своєю появою селекціонерам з ВНИК ім. А. Глорха. Характеристика. Блакить – найяскравіший приклад вдалого досвіду селекціонерів, що має ряд переваг, висока врожайність чотириста-п'ятсот сотки, при посадці пророщених бульб ці показники здатні збільшуватися, відмінний смак і аромат, велика кількість амінокислот в м'якоті, вміст сухих речовин до два-п'ять, бульби соковиті, але не водянисті. Невимогливий до типу ґрунту, але рекомендований для піщаних і суглинних ґрунтів, стійко переносить несприятливі умови, похолодання, посухи і т. Добре росте і плодоносить в спеку завдяки розвиненій кореневій системі, здатної добувати вологу з нижніх шарів ґрунту. Може рости на ділянці з високими ґрунтовими водами. Бульби добре пророщуються, що важливо при підготовці до посіву. Сорт не вироджується, еліту можна вирощувати більше п'яти років. Для розмноження потрібно брати бульби тільки з кращих кущів. Добре зберігається і піддається транспортуванню. Недоліків у сорту не виявлено, є лише деякі рекомендації, щоб бульби не деформувалися, потрібно посушливі періоди ретельніше поливати, у перезволоженому ґрунті частішати посадку. Те, що сорт районували для тридцяти шести областей України, підтверджує його перевагу. Зовнішній вигляд рослини – кущі блакиті зазвичай середніх розмірів, що не розлогі, з невеликими листям. Багато городників вирощують цей сорт за його красиві світло-сині квіти. Назву він отримав саме за них. Особливість рослини в потужній кореневій системі, яка в посушливий період йде в нижні шари ґрунту і звідти бере вологу. Характеристика коренеплодів – бульби досягають ваги в дев'яносто-сто п'ятдесят грам.
круглодовгасті, з тонкою білою шкіркою і малою кількістю очок. Біла м'якоть при термообробці не темніє, відмінно розварюється, тому добре підходить для приготування пюре. І зовнішність бульб, і їх зміст робить сорт ідеальним для продажів. Посадка картоплі бульбами. Посадка картоплі проводиться на початку травня. В теплу весну можна садити і раніше, вибираючи дату посіву, орієнтуйтеся на рекомендації місячного календаря і звіряйтеся з погодними умовами. Ґрунт повинна бути прогрітий до шість-сім градусів тепла, бульби при цій температурі максимально вбирають поживні речовини, а при більш високій температурі – тільки нітрати, якщо садити пізніше. Картопля може не зійти зовсім, а якщо виросте і дасть урожай, то смак його буде далекий від досконалості. Для хорошої врожайності рекомендована схема посадки сімдесят тридцять сантиметрів. Для збільшення кількості посадкового матеріалу допустимо розрізання великих бульб, це не призведе до зниження врожайності цього сорту. Найкраще місце під вирощування картоплі після озимих культур, зернобобових, льону або однорічних трав. Посадка картоплі можлива двома способами: гребневий для вологих і важких ґрунтів. Формують ряди з гребенів висотою близько двадцять сантиметрів і укладають в них картоплини рядовий. Для сухих ґрунтів картопля садять в грядках шириною близько метра в два ряди. Загальні правила для посадки картоплі. В лунку при посадці потрібно додати суміш з один склянки компосту або гною, нуль цілих п'ять десятих склянки золи, один столової ложки пташиного посліду у вигляді порошку. Зверху насипати шар ґрунту в два сантиметри, на нього укласти бульба і присипати землею. Відстань між рядами сімдесят сантиметрів у вологих районах, дев'яносто сантиметрів ряду між бульбами, тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Заглиблювати бульби у вологих суглинних ґрунтах на шість-вісім сантиметрів, на легких ґрунтах на шість сантиметрів, на важких ґрунтах на чотири-шість сантиметрів. У жаркому кліматі на легкій ґрунті норма десять-дванадцять сантиметрів. Посів насіння картоплі на розсаду. Найбільший урожай картопля дає в перші чотири роки вирощування. З роками він накопичує хвороби і, як правило, на п'ятий рік його врожайність різко падає. Потрібне оновлення посадкового матеріалу, його можна купити в різних агрофірмах з хорошою репутацією. Багато овочівники висаджують картоплю розсадним способом. Насінням. Купити насіння блакиті проблематично, але можна виростити свої. Для цього восени збирають ягоди з кущів, доводять до дозрівання, виймають насіння, промивають і висушують. Як показує практика, отримані таким чином насіння мають кращу схожість, ніж покупні. Посадка насіння картоплі на розсаду починається в кінці березня, початку квітня. Перед цим насіння замочують на один-два тижні, загорнувши в тканину і контролюючи її постійну вологість. Висаджують проклюнулися насіння в ящики або горщики з сумішшю ґрунту і перегною в співвідношенні один чотири.
Відповідно, посіви до появи сходів тримають під плівковим або скляним укриттям, періодично відкриваючи для провітрювання, можна висаджувати насіння в борозни за схемою один нуль один або розсипом. У другому варіанті сходи проріджують, залишаючи найбільш міцні паростки. Через два тижні після масових сходів рослини пересаджують в торф'яні горщики так, щоб сім'ядольні листя виявилися в ґрунті. Догляд за розсадою полягає в поливах у міру потреби теплою водою і видаленні бур'янів всередині або кінці травня, дивлячись по погоді. Рослини можна висаджувати на грядку за схемою сім нуль два п'ять. Недоліки вирощування насінням в тому, що справа ця дуже клопітка, так як розсада картоплі в порівнянні з іншими культурами дуже примхлива в плані вирощування, вимоглива до сонячного світла, сильно витягується і стоншується. Тримати її потрібно під лампою або в теплиці, часто хворіє і уражається чорною ніжкою. В допомогу такі препарати, як планриза, триходерміну. Чорні дріжджі рослина надзвичайно крихке, потрібно дуже дбайливе поводження при пересадках. Але це все компенсує якість отриманого в результаті матеріалу. При посадці насінням виростає не картопля для їжі, а міні-бульби, з яких на другий рік ви отримаєте суперелітний картопля з відмінним смаком і високою стійкістю до захворювань. Потім три роки ви будете отримувати елітний картопля, а на п'ятий рік потрібно буде знову оновити посадковий матеріал. Догляд Догляд за картоплею має на увазі під собою прополку, розпушування ґрунту, підгортання, полив і добриво. Блакить вимагає ретельного поливу не менше трьох разів за весь період зростання. Після поливів і дощів рекомендується рихлити ґрунт для забезпечення доступу кисню до коріння, для кращого формування бульб. Робити це потрібно акуратно, щоб не пошкодити нижню частину рослин, підгортають рослини в міру їх зростання. При присипанні землею нижній частині стебла формуються численні столони, і з одного куща можна отримати більшу кількість бульб. Добрива вносять перший раз при посадці, потім при поливах. Добре підходять для картоплі пташиний послід, коров'як, настої з трав і кропиви хвороба. Блакить відносно стійка до вірусу і парші, раку картоплі, гнилі, ризоктоніозу, альтернаріозу, мозаїчним вірусам. Стійкість до фітофторозу слабка, якщо рослина все ж захворіло, потрібно терміново обробити його листя однопроцентним розчином бордоської рідини або препаратом Хом. Таблиця, методи боротьби з шкідниками, шкідник, засіб боротьби, колорадський жук, командор, дилор, іскра Д, не менше трьох разів. Строго по інструкції, медведка медветок проволочник, перекопати ґрунт разом з пирієм, місцем проживання шкідника. Золотиста нематода. Перед посадкою в ґрунт вносити нематорин, часто видаляти бур'яни навколо рослин. Всі хімічні обробки рослин припиняються мінімум за три тижні до збору врожаю.
Починають збирати урожай картоплі в кінці серпня, початку вересня, але перед цим за два тижні бадилля зрізають приблизно на рівні п'ятнадцять сантиметрів. Викопаний картопля розкладається на рівній поверхні, просушується, перебирається від хворих і пошкоджених бульб і забирається на тривале зберігання в приміщення з температурою два-чотири градуси вище нуля. Відгуки про картоплю блакить. З огляду на всі позитивні якості сорту, не дивно, що у блакиті багато позитивних відгуків. Дуже люблю сорт картоплі блакить за його невибагливість і хорошу врожайність. У моєму віці важко встежити за станом всіх рослин, а цей сорт майже ніколи не хворіє. Ірина Петрівна Виноградова, Снащиковохт. Фермілон Рюсат і огород овощі картофел по любізнах постійна зайнятість не дозволяє проводити на дачі багато часу. Картопля блакить вибрала за невимогливість до поливу і можливість економії. Сорт відмінно переносить посадку частинами бульб, що для іншого виду відразу позначається на врожайності. Тетяна Зайцева, Мабаканхт. Хармілон Рюсат і огород овощі картофел по любізнах саджу блакить третій рік, у гнізді дає від дев'ятнадцяти до двадцяти п'яти бульб ґрунт суглинок. З моїх вирощуваних сортів цей сорт за кількістю бульб рекордсмен. Середнього і вище середнього розміру, рівна, смак дійсно відмінний, урожайність стабільна протягом трьох років, зберігання хороше мишка. Хорюм Пригозрюв'є втопіц шість шість один сім, вже більше десятка років саджу блакить Підмосков'ї, суглинок. Незважаючи на те, що випробував більше двадцять сортів, краще поки не знайшов, приваблює хороша врожайність, чудова лежкість, непогана стійкість до фітофтори, сухостійкість, хороший смак, розваристість, немодні один дев'ять шість шість. Хорюм Пригозрюв'є втопіц шість шість один сім абсолютно підкорив за смаковими якостями сорт блакить, урожайність незрівнянна, мого чоловіка підкупили слова в описі цього сорту. Схильний до крупнозростаною. Так і є, дрібниці дуже-дуже мало, регент. Хорюм твої садрю картофел три сім один два шість нуль хну блакить сподобався дуже, в минулому році не змогла купити насіннєвий, а свого не залишили, все стрескали. Але я більше ціную за смак, врожайність може бути будь-яка на та нуль шість. Форюмгою серію триац дев'ять один два два п'ять. Вирощую цей сорт більше десяти років, поки гідну заміну не знайшов, привертає висока врожайність, чудова лежкість, посухостійкість, хороша стійкість до фітофтори, розваристий, хороший смак. Підмосков'ї. Глинний ґрунт Володимир, шістнадцяте листопада дві тисячі чотирнадцятого в два один сорок.
Сортові кірю картофел сорт картофеля в Любізнах довго намагалася знайти сорт картоплі, що нагадує картопельку, яку їла в дитинстві. Спроби купити щось подібне на ринку або, не дай Бог, в магазині ні до чого не привели. Кілька років тому було прийнято рішення садити самій. У Тімірязєвській академії були закуплені кілька сортів насіннєвої картоплі, одним з яких виявилася блакить. З тих пір цей сорт став найулюбленішим в нашій родині і у друзів, яких ми обдаровуємо урожаєм зі свого городу. Тепер, по суті, блакить середньостиглий сорт. В умовах Києва саджу його всередині травня. Урожай збираємо у вересні, кущі досить високі, з темними великими листками. Саджу з інтервалом сорок між бульбами до липня рослини змикаються. Цвіте блакить яскравими блакитними квітами, звідси, мабуть, і назва. Сорт не вимагає багато вологи, якщо літо не саме посушливе. Поливаю раз в три-чотири рази за сезон. Пару раз обробляю від колорадського жука. До речі, помітила, що маючи альтернативу, шкідники цей сорт не чіпають. Сорт стійкий до більшості захворювань. З досвіду проблем з ним у мене ніколи не було. Бульби у блакиті великі, шкірка світла і шорстка, м'якоть біла, дуже крохмалиста і розсипчаста, варити її більше десять хвилин не доводиться смак. Той самий з дитинства. З одного куща без особливих проблем збираю один п'ять два к лежиться картопля досить добре. Урожай доїдаємо в квітні без особливих проблем, правда. В лютому проводжу ревізію і обламую паростки, які з'являються через вимушено неправильне зберігання. Мені здається, що блакить поєднує в собі всі переваги старих і сучасних сортів, від перших чудовий смак, від других – лежкість і стійкість до хвороб, водосвінка три два нуль один шість п'ять двадцять, оцовікцом ревів три три п'ять сім три один два хтво. Привіт всім! Ось мій відгук про картопельці. Купувала два сорти – блакить і лорх міні-бульби. Перед посадкою всю картопельку обробили препаратом табу, колорадського жука не було, хоча сусіди обробляли свою картоплю два рази за літо. Блакить сорт дуже сподобався, зовні бульби дуже красиві, рівні, дрібниці майже немає, посадили два к. Зібрали близько шістдесят к, смак дуже хороший, розваристий, тільки на пюре, лорх міні-бульби. десять шт маленьких, наросло трохи більше двадцять к, причому більше половини великі бульби, на насіння не залишиш, якщо тільки розрізати. Смак дуже хороший, сильно розваристий, тільки на пюре, Зіна дата два два один нуль два нуль один п'ять один два один нуль х Ярпортал Рюто під сім шість вісім нуль дев'ять два один п'ять блакить надійний сорт, який задовольнить всі запити городника, віддайте йому перевагу при виборі, і він вас не розчарує.